Всім привіт! Сьогодні наступна порція лайфхаків і помилок від адміністрації хваткої хверми. Вже бачу, у когось інкубатор розігрівається, в когось вже закладені, хтось тільки там павутиння з них змітає. Але наближуємося до сезону інкубації. Все більше людей цікавляться брудерами, хтось сам робить, хтось замовляє, десь хтось купує, ну по-різному, хтось зі старого холодильника виробляє, хтось з гардероба. Різними шляхами приходять люди, люди до, до брудера. Вже кілька років користуюсь цим саме, який демонструю, і деякими іншими. Е, накопичив якусь вже критичну порцію е, помилок і, е, в цій сфері. Давайте покажу дещо. Ну, не тільки помилок. На що, на що варто звернути увагу? Ну, зрозуміло все. Дверцята. Е, іноді вам прийдеться через ці дверцята ставити воду. Іноді вам прийдеться через ці дверцята виконувати чистку. Іноді вам прийдеться через ці дверцята залізти, замінити отой патрон, чи отой патрон, чи проводку там якусь зробити. Ну, тобто вони мають бути досить просторими, щоб сюди пролізла як мінімум ваша рука, а я іноді ще й головою залажу, і, напевно, ви також те саме будете робити. Е, ще один момент, який важливо врахувати при, при розрахунку висоти дверцят. Пробачте, ось така історія має у вас проходити. Мені було досить важко знайти поїлки, котрі пройдуть усі, у ці дверцята. Е, знайшов тільки в одному місці, тому більшість поїлок і годівниць стандарти сюди не заходять. Е, що стосується годівниць, там у нас засипаємо ми, зрозуміло, ось сюди комбікорм. Через отвор він просипається от сюди. Де там? Ага, о. Тут є такий бортик обмежуючий. Він в мене сантиметрів ну, три, напевне. Робіть вище, робіть п'ять-шість, бо якщо менше, процентів двадцять-тридцять комбікорму курчата вигребуть. Курчата вигребуть. Тижневі, двотижневі щені, після двох тижнів вони вже активні, вони грібуться. І, в общем, готуйтесь до надмірного перерозходу комбікорму. Зрозуміло, що тут сітка. У мене сітка десь десять на десять, все влаштовує, нормально, добові курчата не провалюються, все добре. Сітка в нас спирається на отакі перекладини, на каркас. Будьте готові до того, що цей каркас буде, я не знаю, літературного замінника слову засраний, тому використаю саме це слово, і вам прийдеться з цим якось боротися.
А, ось тут каркас по периметру. У мене брудер дерев'яний, стінка дерев'яна, бачите, що з нею коїться, да? Вона не то, щоб така, ну, скажімо так, могла б виглядати трошки, трошки краще. А, періодично це приходиться чистити, я використовую стамеску, руки, ну я ж кажу, що ви маєте, <laughs> дверці мають дозволяти вам е, пролізти в цей брудер і обслуговувати його, е, і обслуговувати конструкцію. Е, красні лампи, червоні, перепрошую, лампи, звичайні лампи. Проводку краще закрити. В мене вона в коробі. Ну, краще так і робити, бо курчата дьоргають, можуть і подзьобати, і дьорнути, і розірвати. Ну, в общем, воно вам не потрібно. Зранку відкриєте, а там, <laughs> а там масове кладовище з ваших курчат, тож ховайте, ховайте проводку, ну, воно, воно, воно не потрібно. Що стосується терморегулятора, у мене все виглядає так. Десь терморегулятор вбудований, десь просто вилка, нічого, нічого таємного. Е, піддон. Піддон для посліду. Тут у мене, зараз покажу, ага. Тут у мене піддон суцільний. Ширина брудеру, ну, розмір брудеру метра півтора. Да, півтора метра, піддон суцільний. Дуже незручно, бо піддон дерев'яний з металевим, як піддон металевий, а каркас дерев'яний. Від посліду і води вся ця конструкція розбухає, піддон важко діставати. Якщо зробити менше його, буде провалюватись послід. Ну, тобто, в будь-якому разі буде незручно. Хоч послід будете замітати, хоч маєтесь кожного разу, коли, коли достаєте піддон. Тому зі свого досвіду раджу піддон поділити на дві частини і зробити отак. Одна частина і тут, тут друга частина. Достається він погано, я вже сказав, так що я доставати його не буду. Діліть, діліть піддон. А ідеальний піддон, звичайно, металевий. Хоч з цинковки, хоч з нержавійки. Кого на що хватить розуму і фантазії. Бо дерев'яна конструкція, ну, скажімо так, не, не, непевна трошки. Ідеальна конструкція металева. Надовше хватить, коштує більше, вже вам рахувати, як, як зручніше. Раз в три роки заплатити. Що це таке, кров вже? Чи ні, ні, ще не кров? Все нормально. Чи раз в три роки заплатити за металеву конструкцію, чи, чи частіше, але за дерев'яну. Ну, все ж залежить від, від навантаження, яке у вас на, яке в вашому господарстві. Якщо ви виводите курчат там два-три рази по весні, то вас влаштує дерев'яний брудер, я ж кажу, зі, зі старої шкафи. А якщо у вас е, майже круглорічне виведення курчат, то думайте про якусь конструкцію більш, більш надійну. Ну і якщо я робив би брудер зараз, чи мав би змогу замовити е, виробництво брудера, я б робив е, зйомний верх. Я б робив обслуговування брудеру зверху. Мені ці дверцята, вони взагалі не дуже то й потрібні були б. Я б робив оце, е, кришку. У нас тут котик он сидить, спостерігає. Оцю кришку я б робив би зйомну на завісах. Кришку відкрили, залізли в брудер, почистили, достали там трупи курчат, чи що у вас там, чи живих курчат, поставили воду, їжу, все, всі довольні, всі посміхаються, все класно. Бо всі дверцята найбільш розповсюджена схема, але не, не сама, не сама зручна. Ну, ось такі спостереження. В кого є що додати, запитати, <laughs> будь ласка, додавайте, запитуйте, критикуйте. Завжди цікаво ваші думки, чим ви користуєтесь в якості брудерів, як ви вирішили проблему. Може, то в мене обидві руки ліві, так я щось не так роблю. Може, хто що підкаже. Всім гарного сезону!